Кожного ранку, коли просинаюся, щастя тебе шукаю, десь ти, щастя моє, гуляєш, як же мені набридло вже бути на самоті, так тебе, щастя, хочу обійняти і ніколи вже тебе не відпускати. Кожного ранку, коли просинаюся, щастя тебе шукаю, десь ти, щастя моє, гуляєш, як же мені набридло вже бути на самоті, в серці моєму пустота, так тебе, щастя, мені не вистачає. Кожного ранку, коли просинаюся, щастя тебе шукаю, десь ти, щастя моє, гуляєш, як же мені набридло вже бути на самоті, навіть як на зорі дивлюся, десь там вдалині, щастя мене шукає. Кожного ранку, коли просинаюся, щастя тебе шукаю, десь ти, щастя моє, гуляєш, як же мені набридло вже бути на самоті. Вітер дує, неначе шепоче, каже, де щастя зі мною блукає, мене шукає. Кожного ранку, коли просинаюся, щастя тебе шукаю, десь ти, щастя моє, гуляєш, як же мені набридло вже бути на самоті. Кожного ранку, коли просинаюся, щастя тебе шукаю, десь ти, щастя моє, гуляєш ти. Де б ти, щастя, не було, тебе обов'язково я знайду, тебе я обійму і ніколи вже тебе не відпущу.